Вітаю вас в ефірі прем'єра. Це Торшок говорить пісенька. І сьогодні починаємо новий сезон на каналі Інтер ІК2. А сьогодні буде найгарячіші пісні в Україні. А тепер ми будемо чекати в ефір! А в ефірі буде пісенька про наших задоволень. Але кожен, хто відчує пісеньку наших пісень. Е,

Про це говориться пісенька до зустрічі за пісні, до, до співових зустрічей. Співаємо разом з нами. Ми з України.